Вітаю! Сьогодні ми виготовимо сюрикен. Для цього нам знадобиться два а четверті аркуші паперу та ножиці. Для початку можна поєднати два аркуша та зігнути навпіл, оскільки нам потрібно чотири маленьких квадрати. Прогинаємо куточок, загинаємо до бокової сторони та відрізаємо. Відрізали, розкрили. У нас утворилось два прямокутники. По лінії згину розрізаємо ще раз, для того, щоб у нас утворилось чотири квадрати. Беремо квадратик та загинаємо до нашої центральної лінії з однієї сторони куточок до лінії середини, а потім знизу навпроти загинаємо так само куточок до середини. Наступним етапом загинаємо верхній куточок та нижній куточок. По нашій лінії центральній загинаємо навпіл середини. Прогинаємо та загинаємо нашу деталь навпіл. І так повторюємо з усіма чотирма деталями. Беремо наш трикутничок і наступний просто одягаємо зверху. Наступний трикутничок ми одягаємо знизу. І наш четвертий знизу ми одягаємо, але для того, щоб зафіксувати, нам необхідно через серединку вправити в середину. І просунути і по черзі їх підтягувати. Бачите, виходить квадратик. Рівномірно все підтягуємо. Сюрикен готовий.